Але тепер, нарешті, коли мені вдалося вигнати свого е, трішки старшого колегу з е, цієї студії, можна перейти до найважливішої частини сьогоднішнього дня. Ці всі вибори, голосування, довибори, оголошення екзитполів – це все неважливо. Важливий блок називається «Ніч на громадському». До самого ранку ми разом з вами лишаємось тут і будемо стежити, щоб ніхто ніде не вкрав жоден голос. Допомагати нам зараз буде Каша Сальцова. Привіт.
Привіт, привіт. Я з мене такий собі помічник, але я зв'язу.
Це не від Романа Скрипіна лишилося, це так, до речі, ми так тонко.
Я думаю, що ми сьогодні маємо почати святкувати. Ще, ще дуже довго до офіційних оголошень а, виборів, але мені здається, що ми вже можемо проголосити невеличкий тост. Наливай.
Це не алкогольне, якщо на всякий випадок.
Так, це, це лимонад, звісно. Нам ще працювати всю ніч Андрію, а завтра робочий день, але ефектно так.
Але виглядає він дуже як не лимонад.
Я вважаю, що ми можемо починати пити за нову українську раду, за суспільство, що буде пробувати жити без комуністів.
У мене відчуття як на Новий рік. Я так хвилююсь.
Так, так, без комуністів, без ідеології і комунізму, і фашизму, як двох величезних помилок людства, за українців, що хочуть спробувати перестати красти і поставити закон і людяність над власною, над власним, над власними грішми і бажанням заробити.
Мені здається, ці тіні якось зло на тебе дивляться.
Вони, вони зло на нас дивляться, але ми спробуємо випити за Україну, що намагається стати новим суспільством.
Дзинь.
Ось, і всіх вас вітаю з новими виборами, що сталися вже. По-моєму, це все-таки свято.
Свято це чи ні, ми пересвідчимось згодом. Ну окей, ми втратили деяких таких особливо гаряче улюблених персонажів, але все ж додалося багато свіжих людей, від яких ми не зовсім очікуємо, не знаємо, чого очікувати. Яке, е, окей, як, якщо забути про цих червоних панів, таких, е, які лишилися як спадок від радянського минулого, тепер їх в парламенті, ймовірно, не буде. Е, що є найбільшим відкриттям цієї, е, цих от виборів для тебе?
А, мабуть, для всіх нас великі очікування і найбільша інтрига – це Самопоміч. Ми тепер е, чекаємо від них виправдовування всіх тих надій, які були покладені на них виборцями. Е, я особисто, на жаль, не побачу представників Демальянсу, за яких я голосувала, е, бо послідовно кілька виборів поспіль. На жаль, їх об'єднання з блоком Гриценка не принесла бажаних результатів, і виборець не повівся на цю комбінацію. Але непогані аванси давала Ганна Гопко і її колеги, тож, як і більшість українців, я чекаю від них реформ, не балачок про реформи.
А з блоком Гриценком, як, Гриценка, як так сталося, що а, ну, нібито непогані цифри показувала соціологія, і тут під кінець кампанії все ж ну, показали поки не такі хороші результати, на які вони сподівалися в будь-якому випадку?
Я, чесно кажучи, чекала побачити у вас Васю Гацько в ефірі і здивована, чому його...
А він був, я не знаю, я його в коридорі зустрів, коли от проходив, і, і він був ще позавчора ввечері пізно, тобто зовсім не.
У вас був Василь, можливо, мені було б цікаво зараз почути, що він думає з цього приводу, але мені здається, що кампанія, яка була розгорнута проти цієї коаліції, була достатньо промовистою і солідарною з боку кількох інформаційних джерел, про що я тепер думаю, що все-таки це був цілеспрямований якийсь маневр більших політичних партій про недопущення цього альянсу до влади.
А вони подумали, що це менше зло виходить самопоміч, ніж громадянська позиція, чи просто громадянську позицію легше було, ну, втопити?
Мені здається, що е, дуже багато чого залежало від регіонів, в яких вони конкурували. Все-таки Захід, він завжди активніше проявляється на виборах, він краще ходить. І через те, що «Самопоміч» відтягнула частину виборців «Свободи», яка недостатньо добре проявила себе в сьомому скликанні, більше було популізму, ніж реальних дій і якихось незрозумілих ходів, то мені здається, що просто у Демократичного альянсу було б більше шансів, якщо б вони увійшли в коаліцію, можливо, з кимось іншим. Ось, знов-таки, я не політолог, це такий погляд з дивану. Ось, і ти запитував про те, на кого ми покладаємо надії. Мені ще здається, що така солодка цяцянка, як блок Порошенка, звичайно, теж має виправдовувати всі сподівання. Тепер ми розуміємо, що буде пропрезидентська більшість в парламенті, і цікаво тепер, чи президент буде робити те, про що, те, що він обіцяв. Мало викликати симпатію міжнародних партнерів, потрібні якісь реальні кроки, і тепер ми побачимо, що за ними стоїть.
Так, але дивись, от е, е, на попередніх парламентських виборах, я маю на увазі не до вибору, а справжні ці масштабні парламентські вибори, одна з політичних сил отримала теж тринадцять відсотків, на той час це була «Свобода», е, на них як на свіжу політичну силу, яка ще не була в парламенті, е, покладали дуже великі сподівання, справді вони там акумулювали цей весь протестний електорат, люди, які хотіли змін, або не знали, за кого голосувати.
Чи не боїшся ти, що «Самопоміч» може повторити от ту саму долю «Свободи»?
Мені здається, що прапор шоуменів від «Свободи» перейшов до радикальної партії Ляшка, і, можливо, кілька комбатів захочуть також шоу більше, ніж реальну роботу, тому що, наприклад, для мене велика загадка є, що буде робити козак Гаврилюк в парламенті, чесно кажучи, чи достатньо у нього, як кажучи, життєвого досвіду і професіоналізму, щоб вирішувати за мене якісь, наприклад, економічні питання. І я сподіваюся,
А як цей меседж, що люди в парламент мають головне приходити чесні, вже не важливо, наскільки вони професійні. Багато хто до цього теж схилявся.
ми маємо, і я про це щоразу, здається, кажу, кажу, коли я у тебе є в гостях, ми маємо не забувати, проти кого ми ведемо боротьбу, проти прекрасно підготовлених е, професійних крадіїв та їх юристів. Тому, яким би чесно не був козак Гаврилюк, якщо у нього не буде е, команди соратників, в якому будуть професійно, професіонали, що знаються на хитрощах нафтових угод, наприклад, то навряд чи його оцінка буде зваженою, тому що йому зможуть наспівати хто завгодно, що завгодно. Ось це як Руслана, яка нещодавно агітувала і розповідала, який хороший Захарченко насправді. Є люди прямолінійні і чесні, можливо, але недостатньо обізнані, щоб вирішувати за мене там і за сто з чимось тисяч виборців, округ яких вони представляють, наприклад, якісь великі питання. Тож мало бути просто чесним, потрібно ще бути чесним професіоналом, коли сідаєш за стіл грати з професійними шахраями з досвідом, якими, поза сумнівом, є кандидати від опозиційного блоку і багато хто, реш... хто з нового скликання.
Але серед тих людей, які потрапили до парламенту, ну, скажімо, ми там поведінку дуже багатьох можемо прогнозувати, ми знаємо, як вони себе поводили до цього. Сподівань, що вони там повністю змінять стратегію, стануть чесними, прозорими і зовсім іншими людьми. Ну, м'яко кажучи, небагато.
Я вірю в розкаяння, як християнин, я вірю в розкаяння, але, можливо, на цих депутатів конкретно і на ці найближчі чотири роки.
А, так, але, ну, тобто зараз з тобою маємо там, я, я б хотів поговорити більше про тих людей, які в парламенті не були, і які сподівання щодо них. От, наприклад, ну, по тій же «Самопомочі», я просто по ній можу більше говорити, бо я саме в їхньому штабі якраз чергував, так мені дісталося. А, їхні перші заяви були це е, позбавити депутатів. Єгор Соболєв пообіцяв перш за все прийти в парламент, від, парламент, відмовитися від депутатської недоторканності і е, лобіювати позбавлення депутатської недоторканності усіх українських парламентарів. Чи не здається тобі, що це, ну, починати з такої заяви, яка може бути популістською, трошки?
Я, я, я гадаю, що взагалі на популізм хворі абсолютно всі депутати, тому що вони починають е, говорити про НАТО, про депутатську недоторканність, про якісь псевдокомуністичні гасла, давайте заберемо, да, що-небудь, щось таке там.
Ще на метро заборонити їздити безкоштовно треба.
Я там, коли їжджу на гастролі, я чую, що тепер депутати мають сплачувати повну вартість. Невже ви думаєте, що ці сто п'ятдесят гривень колись були рішучими для людей, що йшли на ці посади? Тобто Вимагати від нової влади зменшити градус популізму – це надзвичайно важливо зараз, тому що, чесно кажучи, мені як виборцю набридло шоу. Я не хочу бачити, як Свободу б'є комуністів, я не хочу бачити, як комбати б'ють е, залишки опозиційного блока, я не хочу бачити Шуфрича просто ніколи у владі. Я не хочу бачити Королєвську, я не хочу бачити цих людей. Я не хочу бачити шоу, я хочу бачити результати реформ. Я хочу бачити скорочення і підвищення зарплатні міліції, її перенабір. Я хочу бачити люстрацію суддів і реально посаджених людей за реальні корупційні скандали і відмиті схеми. Я хочу побачити, скільки грошей люди повернуть у бюджет країни вкрадене. Я хочу побачити рахунки Януковича, я хочу побачити закінчення справи по нафтовим газовим контрактам, які зараз кудись губляться. Я хочу побачити блог Дениса Бігуса, що, що викриває корупційні скандали з хорошими новинами, що такі посадили когось, такі там зникли фірми прокладки, які кришуються депутатами. Тобто я як виборець втомилася від популізму і хочу просто бачити просто нормальну роботу європейського нормального парламенту. Але через те, що я розумію прекрасно, що двадцять три роки це все було закритий клуб бізнесменів, і за один рік ми не, за одні вибори ми не просіємо цей парламент, тож у нас наступний шанс буде через скільки, чотири роки, да? Можливо, через три-чотири, потім ще буде, потім ще.
Ну, прогнозують, що цей, цей парламент буде набагато менш тривалий.
Недовго проіснує.
А як ти до цього ставишся, до речі? Чим, ну, просто хтось говорить взагалі про півроку, хтось говорить про півтора роки. Я прогноз довше, ніж на два роки обраний парламент жодного разу ще поки що не чув.
Мені теж здається, що це буде не більше двох років, знов таки, як виборцю. Я не перебираю на себе будь, ну, в жодному разі роль аналітика, тому що це така аналітика з дивану. Але мені здається, що кредит довіри все ще дуже низький, це, це там низька явка, і в мене багато людей не пішло голосувати, знайомих вперше.
А чому?
Тому що їм здається, що, по-перше, вони вже зробили все, вибравши Порошенка. Це було єдине сильне зусилля, і вони нібито вже делегували президенту повноваження, і це в цьому слабка, слабке місце нашого суспільства, що вони все ще вибирають царя-батюшка, який все порішає, замість того, щоб вибрати голову О С Б Б і повимагати показати рахунки за, наприклад, і перерахувати їх рахунки комунальні. Тобто, мені здається, що е, у нас ще будуть інші партії, у нас ще будуть різні коаліції, що ця рада дійсно не проіснує довго, особливо якщо так званий цей опозиційний окупаційний блок почне розгойдувати, а він почне, тому що він для цього і був створений, цю хитку рівновагу. І там забагато людей в уніформі, і це буде гачком для преси російської і Я гадаю, що ця карта мілітаристська, що у нас нібито забагато зайвих людей, забагато агресивних людей, озброєних людей в парламенті, що невідомо які цілі можуть переслідувати, буде розігруватися російськими ЗМІ. А як ви розумієте, половина країни все ще їх дослухається.
Так, але дивись, от, люди, які бачать те, що відбувається в країні. От, наприклад, щойно я був на О В К, трошки згодом відео якраз змонтується, ми покажемо. На О В К у Києві це двісті сімнадцятий номер на Оболоні. Там просто біля входу в О В К цілий автобус з батальйоном «Миротворець». Потім ще були хлопці з Азову, але вони кудись поїхали, я їх не застав якраз перед моїм приходом. І весь день повідомляють про якісь автобуси з тітушками. Тобто до тітушок ще додались.
Що знов автобуси з тітушками?
Так, ну сьогодні Аваков заявив, що за день три автобуси з тітушками загалом затримали, але там от колеги-журналісти казали, що десь, ну, нарахували там по п'ятдесят штук, вони невеликими групами по п'ять-шість людей ходили там навколо О В К.
Мене дуже дивує, що після цього всього, що пережила країна, хтось ще хоче бути тітушкою і брати ці двісті-чотириста гривень і ризикувати. Сподіваюся, що скоро з'являться карні справи, де за порушення виборчих хтось реально сяде, і суспільство нарешті почне розуміти, що це, це ганебно брати участь у фальсифікаціях. Не за це стояв Майдан. Це буде фразою наступних двох років.
Але тоді як виходить, що опозиційний блок, ну, правонаступник,
Комуністів і партії регіонів, фактично там.
правонаступник партії регіонів, фактично, яким чином він тоді набрав, ну, такий от рейтинг? Всі говорили, що він може бути навіть непрохідним.
У нас все ще в суспільстві є люди, які не вірять в концепцію держави Україна. Власне, їх всіх і представляє український блок, але їх не назвеш скептиками, тому що вони фактично вірять в те, що за них хтось прийде, все вирішує якісь господарі. І люди, що сумніваються в життєспроможності української держави як системи, вони існують, ми не можемо їх ігнорувати. Є люди, які просто не вірять в концепцію незалежної України. Нічого дивного, що вони віддають свій голос людям, що руйнують нашу державність, що розкрадають її, що ставлять її під сумнів, що володіють медіа, які називають терористів ополченцями. Нічого дивного, є же сили в українському суспільстві, ми не можемо робити вигляд, що все прекрасно, що всі ми стояли на Майдані. Є тітушки, є люди, які навіть сьогодні, зараз, в цей момент підробляють протоколи. Вони нікуди не... Суспільство не стало менш здоровим за одну ніч. Нам ще роками, роками, роками виховувати людей, відівчати їх красти, брехати.
До речі, що там з опорою?
У нас же, українців, є кілька рис ментальних, які заважають нам рухатися і заважали завжди. Схильність до зради, бажання красти. Нам з ними боротися ще дуже багато, дуже-дуже багато, можливо, десятиліть.
Так, щоб почати е, називатися сильною, незалежною, багатою, впливовою державою.
А, так, але ось, ну, ти згадала про людей, які просто зараз підробляють протоколи. Покажу е, сайт «Опори». сімсот п'ятдесят два порушення за цей час. Там близько двох сотень до виборів, до початку виборчого процесу зафіксовано. На цей момент тут таку кількість маємо.
А порівняння з минулими виборами.
Тобто все одно, так, це насправді менше набагато. І всі спостерігачі, коли ми під час ефіру включали, казали, що десь, ну, разів в два-три інтенсивність порушень зменшилася. Але все ж вони лишилися, ну там кандидата в народні депутати розвалили там машину на, в, на Кірово, в Кіровоградській області, виходить.
Ми не переродилися як суспільство ще. Угу.
Тобто це все полишалося.
Ну, люди не можуть в один прекрасний день встати і почати поводитися трошки краще без величезного внутрішнього імперативу. Навіть люди, будинки яких бомбили, і там на очах яких гинули їх сусіди, вони все одно пішли і проголосували за ставленників олігархів, які віддали їх на поталу бандитам. От, наприклад, опозиційний блок, який спонсорується і містить в лавах своєї партії спонсорів тероризму, які дозволяли міліції, щоб та впускала терористів до міста, допомагала терористам. Ці ж люди все одно пішли і проголосували за них. Хоча ось вони бачать, ось твій зруйнований будинок, ось вбитий сусід, а ти все одно йдеш і голосуєш за спонсора терористів. Я не можу це пояснити ніяк, крім тим, там, що вони не вірять взагалі в ніщо. Там, вони просто голосують за знайомі обличчя. Я не можу цю самовбивчу поведінку пояснити ніяк, як можна голосувати за опозиційний блок. Тому що страх перед майбутнім невідомим іншим настільки сильний, що вони готові радше померти, ніж змінитися і повірити в краще. Те, що ми можемо боротися з цією Україною за кращий концепт України, що українці можуть не красти, що сусід може тобі допомогти, а не лише обікрати тебе або забрати твоє помешкання після бомбардування.
Отут я цікаву фразу зловив в тому, що ти сказала. Я тебе запитаю за кілька секунд. Зараз просто на зв'язку з нами скайпом є представник канадської місії спостереження за виборами Ярослав Баран. Він в Києві, і запитаємо у нього, як, на думку його самоорганізації, відбулися вибори в Україні. Доброго дня, пане Ярославе. Доброї ночі вже в цьому випадку, але я розумію, що у спостерігачів величезна кількість роботи, ви до самого ранку, так само, як і ми, не зможете спати, будете стежити за виборами. Скажіть, на думку вашої організації, за попередньою оцінкою ваших спостерігачів, наскільки серйозними були порушення на цих виборах, як багато ви їх зафіксували?
Ну, я дуже перепрошую, але ще трошки заскоро, щоб ми, щоб ми передали звіт, щоб ми передавали оцінку. А ми, ми плануємо е, передавати попередній звіт завтра, в перші тридцять е, число, в кризовому центрі. Е, наша голова місії, сенаторка Андрійчук, е, передаватиме звіт. Але хочу вам так сказати, в нас було двісті спостерігачів, вони були по всій Україні, від заходу до сходу, від півночі до півдня. І ми Ми поки що ми, ми далі збираємо їхні звіти, їх аналізуємо. Бачите, за нами ще працюють і, і будуть працювати цілу ніч. То ми збираємо інформацію, далі аналізуємо і продовжуємо на світ. По-різному. Декуди були, були порушення, деякі звіту, звіту, звітували, що, що все було нормально. То завтра передамо загальну оцінку виборів.
Скажіть, будь ласка, з тих порушень, які ви вже точно зафіксували, що було таким найбільш яскравим, найбільш серйозним, за вашою оцінкою? Тобто одне якесь локальне порушення, як приклад.
Так, ще збираємо інформацію, то я ще я сам ще всі звіти не, не перевіряв і, напевно, не буду мати нагоди всі сам перевірити. Але в нас нам звітували такі порушення, наприклад, що е, тітушки були присутні і, е, і, і перешкоджали в, в функціонуванням е, виборчих, виборчих дільниців. А, а деякі, знову, деякі спостерігачі, включно зі мною, я був на відкриттю е, дільниці сьогодні рано, і абсолютно все було е, відмінно. Е, і, і, і почали на час, і не лише був кворум, але, але кожний член до останнього був на місці, і, і е, одна хвилина по восьмій відкрила дільницю, і, і, і все відмінно, відмінно працювало. То, то по-різному е, бувало. І так, абсолютно було, було порушення. В нас на, на виборах в Канаді також є порушення. Ні, ніяка, ніяка, ну, ніякі вибори ніде в світі не є, не є відмінними. So, тобто, побачите, як ми передамо на звіт. І, і до речі, вас, вас запрошуємо, щоб ви прийшли до кризового центру завтра в першій тридцять по обіді. І, і ми передамо нашу, наш попередній звіт і, і нашу оцінку.
Отже, лишилося всього півдоби, і ми почуємо ваш детальний звіт. Пане Ярославе, дякую вам за те, що включилися до нас в ефір. Будемо стежити за інформацією, яку буде надавати ваша організація.
Можна, можна вас одне, один запит?
Так, звичайно, без проблем.
Мені дуже подобається ваш светр, ваш светр з громадським. Де можна такий светр отримати? Ми, ми постійно, наша місія без перестанку, без перестанку дивитися громадське. Де би ми могли щось таке одержати, як на пам'ять?
Пане Ярославе, приходьте завтра до нас в гості, ми вам такий подаруємо. Домовились?
Абсолютно. Очікую. Дуже дякую.
Добре, чудово. Дякую вам. На все добре. Отже, бачиш, нам навіть канадські спостерігачі рекламу роблять. Дуже приємно, насправді.
Прекрасно.
Але все ж, я тебе зловив на ці цікаві, цікавій такій фразі. Ти говорила про те, що українці можуть перестати красти і так далі. Ти просто згадала про те, що є люди, які в це не вірять. А ти в це віриш?
Звісно.
Отак от всі глобально, ну там, в переважній більшості, скажімо.
Ну, ну, ми ж... Ну, треба давати людям шанс, такий люфт на хороший вчинок. Фактично на цьому тримається суспільство, що ти віриш, що хтось не до кінця є зіпсованою людиною. Власне, за це ми виходили на Майдан, ми дали шанс суспільству. Ми же повірили одне в одного.
Але до якої, до якої межі можна давати люфт от якійсь певній людині на хороший вчинок? Наприклад, от ми давали люфт на створення громадського мовника. Ну, у нас його зараз немає. Ми не є повноцінним громадським мовником, і в країні його не існує. Ми чекали цього більше двадцяти років, поки не дійшли до думки про те, що окей, ми не можемо того дочекатися, ми в це вже перестали вірити, ми вже не даємо цей там кредит довіри.
Не можна просто чекати, треба діяти. Ну, тобто послідовне чекання не дає нічого, дають кроки. Чи ми були достатньо ем, наполегливими у своїх закликах до його створення? Мені здається, що, звичайно, якщо я буду стояти над Азаровим або Януковичем і взивати до їхньої совісті, я цього не зроблю вербально, скажімо так.
Що над головою так.
Так, я, звичайно, не можу бути зовнішньою совістю, сумлінням будь-кого, але мені здається, що послідовне перебування у СІЗО, а потім у, за ґратами могло би їх наштовхнути на думку, що красти у держави погано. От, і в цьому плані я дуже чекаю на ув'язнення всіх панів, які мають нести відповідальність за розкрадання бюджету нашої держави. Те саме стосується спонсорів тероризму, те саме стосується людей, що дозволили зруйнувати Донбас, що запустили, не дозволили міліції опиратися, міліціянти, що співпрацювали з терористами.
А скільки треба чиновників або міліціянтів, які співпрацювали з терористами і так далі, а, посадити або покарати якимось чином для того, щоб інші замислилися? Який масштаб має бути цього всього?
Головна проблема України в тому, що в корупції зав'язаний кожен третій, п'ятий, так чи інакше.
Це дуже, мені здається, наче оптимістично оцінило.
Ну, третій, я гадаю, що реалістично.
Може.
Тобто ми дуже довго жили в країні, де крадіжка у держави вважалася просто собі таким прийнятним вчинком і таким зрозумілою поведінкою споживацькою. Держава мені доплачує, я сам собі доплачую, беручи щось там, виносячи з заводу, наприклад, так? Але ж не всі люди були такими.
Або а, в мене мала зарплата, я працюю даїшником, тому я беру хабарі, ну тому що як же можна прожити на таку малу зарплату?
Тому що ситуація склалась так, тобто ситуація складалась таким чином, що е, вся система примушувала українців красти. А плюс ще природна схильність до цього, хай не ображаються ті, хто мене зараз чує, е, плюс історичний якийсь е, бекграунд, плюс, це, це стало нормою в суспільстві. І відівча-, відівчити ціле суспільство красти, навіть дрібничку, там, те, що погано лежить, це дуже погано лежить. На це має піти час, і на це мають бути е, зосереджені зусилля і церкви, і суспільних інститутів, і освітніх інститутів. Треба просто знову повернути крадіжку у територію недопустимого, тому що вона давно з цього виповзла і вважається ледь не загальноприйнятною думкою, я не буду платити податки, тому що я не знаю, куди вони діваються. Коли ти не платиш податки, ти все-таки крадеш у держави. Так, ти не знаєш, куди вона дівається, але це не привід не платити, це привід спитати, куди вони подівалися. А для цього потрібна мужність, а мужність зазвичай є людей, які можуть собі дозволити запитати у когось, де мої гроші. І сьогодні закінчую читати книжку про Вацлава Гавела, і там, як, власне, трапилася Оксамитова революція, чому з такою малою кількістю жертв і так далі, як суспільство відмовилось від комуністичного концепту. І там було дві цікавих ідеї. По-перше, у них є народна пісня «За, за мої гроші мені ніхто нічого не, не, не скаже, ні цар, ні священник, ні господар». Тобто, коли я сам можу відповідати за своє зароблене чесною працею, мені, мені ніхто не може дорікнути. Тому я господар, тому я кажу, що робити. У нас же не було такого суспільства, у нас ніколи не було культу чесної праці.
А, так, але ти коли ти щойно згадала про те, як відновлювати там довіру, хто має включитися в цей процес, згадала церкву, яка в Україні, ну, я не говорю про всіх, але вона, по-перше, розділена.
Вона розділена, але вона пройшлась.
По-друге, багато релігійних організацій перетворилися значною мірою на політичні організації, вони декларують суто політичні гасла, політичні позиції і беруть участь дуже активно в цих процесах.
Це, це не професійно, насправді, з їхнього боку.
Так, так само з іншого, з іншого боку є медіа. Довіра до медіа в Україні впала, ну, дуже на, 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 низьку, на низький рівень. Якщо раніше там можна згадати якісь рейтинги і медіа там були в топі, то зараз в будь-якому випадку показники впали. Ну, умовно кажучи, дивлячись телевізор, я вмикав, пробував вмикати на кілька хвилин. Мене це починає дико бісити, я вимикаю. Я, мені здається, дедалі більше людей це е, розуміють. Як можна повертати довіру до цих суспільних інститутів, які поступово реально починають скочуватись вниз і все далі, далі, далі скочуються до маразму?
Тільки професіоналізмом. Мені здається, що кожен з нас, раз ми дали державі Україна шанс на існування, кожен з нас має робити свою роботу якомога краще. Це дуже просто, насправді. Тому що коли я вмикаю телевізор, і я чую редакторські тексти, коли я відкриваю газету і дивлюсь, що там помилки, я дивлюсь твіти телеканалів, і там помилки. Справа йде просто про час підготовки і, і, скажімо так, професійний рівень людей, які цим займаються. Він дійсно падає, тому що ніхто не був зацікавлений в тому, щоб Україна е, зростала професійно у всіх галузях. І мені здається, що медіа, е, як найчутливіший нерв суспільства, мають зараз інвестувати в освіту всіх своїх е, співробітників. Тому що надзвичайно багато погано профільтрованої інформації, погано описаних фактів, дуже мало людей, які можуть гарно формулювати сенси, а саме цим має займатися все-таки медіа. Дуже багато заангажованих політичними силами медіа, і Дуже-дуже багато роботи попереду, щоб дійсно відновити цю довіру. Але перше – професіоналізм, а потім можна бути, можна бути нерозбірливим в джерелах, наприклад, або там дозволяти собі мати преференції. Тож професіоналізм має стати в, як це, в червоному куті
Угу. Тепер, тепер розумію. Е, на цій пораді е, громадському телебаченню і всім, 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 хто нас дивиться щодо професіоналізму, я думаю, це стосується всіх сфер. Е, ми закінчимо.
всіх нас.